Так, друзі, це мій робочий стіл. Ось монтую черговий ролик. Я зняв храм Петра і Павла. Гарнізонний храм. От чуть стіни так познімав, розписи, як художники розмалювали там. Ну і треба ж було. Ну тут таке звук з якимось ехом, не дуже прикольно, але ролик має більше одної хвилини. І я стикаюся з такими обмеженнями, що мені дуже важко. Якщо до одної хвилини, то без проблем любу музику. Більше одної хвилини, там до 3 хвилин можна робити shorts. Тоді проблеми з музикою. І я можу вибрати тільки музику без авторських прав, там, ну, переважно, яку YouTube пропонує. Не знаю, дуже важко щось підібрати. Я от підібрав, наскільки воно буде вдало, не знаю. Ну, дивимось. Так воно з тим ехом дуже погано. Монтую на телефоні, бо сам планшет він дуже старий, на ньому тільки можна переглядати. Ролики монтувати не можу. Так що подивимося, що в мене вийшло. Якщо не дуже вдало, то строго не судіть, бо дуже в мені HDR формат дуже важко монтувати. У мене як такої програми нема для цього. Монтую в самій творчій студії хіба що. Добре, наразі ось такий. Чекайте черговий ролик.